15 травня о 20:00. Унікальний концерт для прихильників джазу. На одній сцені виступлять джазовий квінтет під керівництвом піаніста Сергія Крашеніннікова з міста Cherkasy та тромбоніст Станіслав Гренадер, наш співвітчизник, який зараз живе і працює в США. Таку подію дійсно не варто пропускати. Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ», сайт bclike.com. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи.com.ua. Кількість місць обмежена. Телефон для довідок 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10.